Будинки, земля в Броварському районі не можна нічого продати без оцієї людини. Брокер Олександр, все зав'язано на ньому. Е, купити через нього, продати через нього. Чи то недобудова, чи то будинок, чи то земля в полі, чи то земля під забудову. Все через нього тільки. В нього база тих клієнтів е- і база продавців, ну, мега велика. Що люди не дають, все уходить, все продається. Що не шукають, все знаходять через запит. От саме Олександра хочу відмітити та привітати з його сьогоднішнім днем народження, побажати йому успіху, Олександре, е, щоб твої мрії збувались, а для того, щоб вони збувалися, натхнення тобі і сил для їхньої реалізації. Вітаю, жму руку, успіхів!